Вітаю вас у себе на каналі. Я астролог Лілія Верховод. В цьому випуску ми обговоримо астрологічні тенденції з четвертого по десяте березня. З понеділка розпочинається четверта фаза місяця, і цей тиждень дає можливість як слід видихнути напруження до вихідних так точно. Та відбувається поступовий хід до нового місяцю, який розпочнеться у неділю десятого березня. В цьому випуску ми також розглянемо рекомендації на кожний день. Я хочу спробувати записати це відео саме таким чином, проекспериментувати, і буду дуже вдячна за зворотній зв'язок в коментарях. Отже, будь ласка, напишіть, як вам буде краще сприйматися тільки загальний розгляд астрологічних тенденцій чи сьогоднішній варіант. І в цілому ставте вподобайку під цим відео, пишіть коментарі, діліться, підписуйтесь на мій канал, це дуже-дуже допомагає для розвитку мого каналу. Отже, розпочнемо. Зимою закінчились дійсно складні транзити, у березні ситуація буде змінною. То енергія м'яка, як це належить стеліуму планети в знаку Риб, то стрімка. двадцять п'ятого березня відкривається коридор затемнень, який хоч і буде приносити відголосся подій жовтня двадцять третього року, тож згадуйте, які теми у вас були актуальними в цей період, оскільки зараз вони також будуть вспливати. І зверніть увагу на тематику стосунків, кармічні задачі з партнером і по усі задачі, пов'язані з самореалізацією, з проявленням себе. Сприятливо починати вже працювати над самосвідомістю, оскільки найближче місячне затемнення буде про закладку майбутніх подій. І кожна ваша дія відіграє досить велике значення в тому, що буде реалізовуватись надалі. На цьому тижні Меркурій йде на сходження з'єднання з Нептуном. Точним аспект стає на вихідних. Туманність у сприйнятті світу, складно з побудовою логічного ряду, обережно при оформленні документів, купівлі техніки, є ризик щось забути, загубити, не добачити важливих деталей. В цей час варто перевіряти інформацію, не соромитись цього, оскільки на таких аспектах досить часто активізуються шахраї. Але з тим, давайте обговоримо, як, скажімо так, в плюсі використати цю планетарну можливість. Цей аспект досить і досить творчий. Велика сила візуалізації, велика сила медитації, молитви, свідомого направлення мислеформ. Це чудовий час для глибоких практик, для сприйняття дійсно важливих знань для душі. Також на цьому тижні буде діяти аспект квадрату між Марсом та Ураном, що діє як детонація зібраного напруження, незадоволеності в своєму житті.
Тож енергію планет в рибах варто розуміти і користуватися можливістю глибоких рефлексій, глибокого розуміння себе, не витісняючи свої почуття. А цей аспект насправді і продемонструє це вміння слухати свої почуття завчасно. За можливим варіантом це конфліктність та натягнута атмосфера. Також в цей час може активізуватися намір стрімко все змінити, підвищується імпульсивність в діях, намір покинути свої старі починання. Аспект несе революційний настрій, можливі неочікувані події, неочікувані вирішення або, навпаки, зав'язка конфліктних ситуацій. І під кінець тижня плани можуть змінюватись зі швидкістю світла. Допоможе адаптативність та самосвідомість. Під час таких аспектів часті аварії, отже, обережно зі швидкістю. Як ви помітили, основна динаміка планетарних аспектів припадає саме на другу частину тижня, що додатково ускладнюється природньою втомою, бажанням зануритись у свій особистий світ, зберігати його, оскільки місяць зараз знаходиться у четвертій фазі і може бути навіть фізично складно розгойдати себе. Цей тиждень гарний для закриття старих програм, підбивання підсумків, віддачі боргів. Завершується тиждень новим місяцем у двадцять першому градусі Риб. Новий місяць буде сприятливим. Аспектація саме для того, щоб планувати майбутнє, ставити цілі на майбутній місяць, візуалізувати та проводити практики для настання дійсно сприятливих подій у вашому житті. А тепер давайте обговоримо дні тижня. четверте березня – понеділок. Після третього березня досить напруженого дня понеділок принесе можливість видихнути напруження. Це приємний двадцять четвертий місячний день, день, коли треба дати собі можливість йти за покликом та займатися тим, що дійсно цікаво, оскільки саме таким чином результати будуть набагато, набагато краще. Місяць дає можливість набратися сил, а з другої половини дня вступає в дію аспектація місяць-Нептун, через що можлива досить велика схильність залежати від думки інших. Це також і розсіяність, забудькуватість та відчуття того, що я не знаходжусь на своєму місці. Це аспект внутрішнього відчуття хаосу, недовіри. Вечір досить нейтральний. Вівторок – це сприятливий, приємний день. Конфігурацію місяцю, Юпітеру та Сатурну. Бісекстиль – це чудово для бізнесу, для структуризації в робочих справах, розв'язування важливих питань. Властивості місяця в цей день вказують на підвищення інтуїції. Можна знайти рішення тривожних, докучливих питань, якщо зуміти піднятися над ситуацією. В цей день варто бути уважним до знаків Всесвіту.
Середа, шосте березня. Можливі неочікувані події, особливо до обіду. В цілому сприятливий день, гарний для домовленостей. Властивості місяця – це двадцять шостий місячний день, символізм якого – жаба. Але це про мудрість, оскільки в цей день можуть бути навколишні провокації на ваші не найкращі риси характеру. Це досить гарна можливість для того, щоб побачити, поспостерігати за собою, що саме заважає вам в вашому розвитку, заважає вам для руху вперед. І неодмінно поспостерігати і за оточенням. Досить важлива адекватна оцінка себе, адекватна оцінка своїх можливостей та, звичайно, оточення. Понеділок, вівторок та середа – це активна аспектація Меркурію та Урану, сприятлива аспектація, що дає можливість швидко та досить гармонічно розв'язувати питання, пов'язані із меркуріанськими справами. А це у нас теми переїзду, домовленостей, купівлі-продажі, договори. Четвер, сьоме березня – це напружений день. В першій половині дня може бути відчуття пригніченості, навіть апатії і тривоги. Це може йти з ночі, оскільки вночі місяць йшов на сходження з Плутоном і могли підійматися на рівні підсвідомості такі неприємні теми. Аспектація Марсу та Урану діє сильніше, плюс Меркурій з Нептуном в точному з'єднанні. Це те, про що ми говорили спочатку, і також додається опозиція Сонцю та Ліліт. Отже, варто бути дійсно обережним в цей день, психоемоційний стан може досить сильно виснажуватись. Це двадцять сьомий місячний день, сприятливо, якщо є така можливість зробити собі взагалі міні-детокс в цей день від соцмереж, від інтернет-скролінгу, від неприємних людей, від тих, від кого ви не відчуваєте наповнення. Важлива внутрішня тиша, і в цей день інтуїція – ваш найкращий радник. Можуть приходити важливі знання, можливість інтуїтивно вийти з проблем. П'ятниця, перша половина дня сильно напружена. Місяць підсилює квадратуру Марсу та Урану. До опису цього аспекту додаємо ще внутрішню готовність вибухнути через можливу розбіжність реальності від очікувань, роздратованість. Але друга половина дня буде сприятливою. Місяць йде на з'єднання з Венерою, а Меркурій в точному з'єднанні з Нептуном. Досить контрастний день, сприятливою буде творчість, дії, які порадують вас та принесуть відчуття натхнення. Плюс до всього це двадцять восьма місячна доба, досить сприятлива, в яку люди здатні усвідомити глибший зв'язок між тим, що відбувається.
Те, що не лежить на поверхні. Відчути тонкий світ, усвідомити те, що може дійсно докорінно змінити погляд на світ. А аспектація другої половини дня тільки підсилює таку можливість. Субота – можливе напруження через з'єднання місяцю та Сатурном. Це може додати холодності, закритості, деякої уособленості, бажання побути одному. Плюс це двадцять дев'ята місячна доба, що підвищує ризик сварок. Символом цього місячного дня є спрут. Він обвиває спокусою виплеснути весь негатив у конфлікт або підштовхує на досить небажані дії. В двадцять дев'ятий місячний день закривається програма старого місяцю, тому варто приділити увагу очищенню, увагу своєму здоров'ю. Неділя – це новий місяць в двадцять першому градусі Риб. Точне з'єднання об одинадцятій нуль першій зі сприятливим аспектом до Урану, секстили Меркурію та Плутону, і все це на фоні діючої аспектації Марсу та Урану. Отже, варто налаштовуватись на активний діяльний місяць, якщо ви хочете почати новий проєкт, зробити новий виток в своїй справі або взагалі наважитись на щось, то з цим місяцем дійсно можна починати. Аспектація сприятлива для змін. Дуже важливо прислуховуватись до своїх внутрішніх почуттів, розуміти, чи дійсно це ваш напрямок, і тоді все вдасться. Першу місячну добу несприятливо розпочинати нове – це день для закладки фундаменту, продумування, візуалізації майбутнього місяцю. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, пишіть коментар та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я повторюсь, але це дуже допомагає для розвитку мого каналу. Я вдячна всім, хто мене підтримує. До нових зустрічей!